Всім привіт! Люблю доколупуватися до слів, які мені подобаються, тож ділюся результатом досліду із словом immaginare. Слово immaginare є фундаментом до цілого сімейства понять, пов'язаних з уявою та зображенням. Воно має похідні слова, іменники, прикметники і власне дієслова. Іменники. L'immagine означає зображення, образ, картинка. Questa immagine è bellissima. Це зображення дуже красиве. Immagine – це слово загальне про зображення. Якщо хочемо сказати про конкретну ілюстрацію до теми чи до вірша, тоді використовуємо слово un'illustrazione. Якщо фото до тексту, можемо використати слово фото або фотографія. Наступне слово l'immaginazione – уява, фантазія. Hai una grande immaginazione. У тебе багата уява. L'immaginario – уявний світ, сукупність образів. L'immaginario collettivo – колективна уява або сприйняття. Прикметники. Immaginario – уявний, вигаданий, неіснуючий. Цей прикметник звучить і пишеться так само, як і іменник, але, звичайно, артикль нам показує, чи це іменник, чи це не іменник. Un amico immaginario – уявний друг. Таке явище буває у маленьких дітей, що вони собі вигадують якогось друга. Immaginabile – уявний, такий, що можна уявити. Nel peggior modo immaginabile – найгіршим чином, який можна тільки уявити. Наприклад, справи пішли найгіршим чином, який тільки можна собі уявити. І ще один прикметник immaginifico – сповнений фантазії, образний. Використовується цей прийменник, коли йдеться про стиль мовлення чи письма. Un linguaggio immaginifico – образна мова. Я б, до речі, італійську якраз і назвала образною. Вона яскрава, емоційна і є образною, викликає багато уявлень. Переходимо до дієслів. Immaginare означає уявляти, припускати, здогадуватися. Posso immaginare come ti senti. Я можу уявити, як ти почуваєшся. Immaginarsi – це зворотня форма дієслова. Уявляти собі. Non puoi immaginarti la scena. Ти не можеш собі уявити цю сцену. В українському перекладі це звучить не зовсім як зворотнє дієслово. Нема звернення до себе, ся. Але це є італійське зворотнє дієслово. Immaginarsi.
Immagina. Наказовий спосіб, imperativo. Звертання на ти. Immagina un mondo senza guerre. Уяви світ без війн. Залишу вам відмінювання цього дієслова в теперішньому часі, в минулому незавершеному, в минулому завершеному, в майбутньому і в наказовому способі. Думаю, не буде зайвим пробігтися і мати під рукою. До зустрічі!